Справа рухається відповідно до кримінально-процесуального коду.
Він співпрацює зі слідством?
Так, він дав покази. Ну, це дійсно топовий щур. Ми довго його документували, був проведений комплекс таких складних негласних розшукових заходів, і технічних в тому числі. Ми, по суті, жили з ним, аудіо-відеоконтролі проводились цілодобові за місцем проживання, за робочим місцем, за автівкою, за явочною квартирою, куди він виїздив спеціально, щоб виходити на зв'язок з ворогом. Тому нам довелося трошки з ним пожити, а в процесі цього нами реалізовано 14 епізодів передачі дезінформації ворогу. Тобто ми контрольовано давали йому інформацію, яку він передавав на ту сторону, і ФСБ там в долоні вони хлопали і думали, що вони здобули якісь топові вдання. В дійсності ми їх вводили в оману. Але на певному етапі вже все дійшло до свого логічного завершення, було прийнято рішення реалізовуватися, і я сам входив до оперативно-слідчої групи. Я принагідно дякую Головному управлінню внутрішньої безпеки, які реально пильнують і виявляють, і документують такого різновиду злочину. І дякую нашому слідству, оскільки тут левова частина саме їх слідчої процесуальної роботи. В процесі його затримання, звичайно, з ним відбулося спілкування про те, що він бажано, щоб розповів слідству правди, і тоді в нього є шанс, що ми його поміняємо на наших героїв, на наших оборонців, і він погодився. А в протилежному випадку є шанси сісти на довічне. Тому він все розповів детально, видав гаджети, видав способи зв'язку. Завербований він у 2018 році був у Відні. Ми ж і батьків його запідозрили, там така сама схожа ситуація, якраз як у Магомедрасулова, що вони тут Путіна чекали і хлопали в долоні, коли ті відкушували черговий шматочок нашої території. Тому, власне, його затримали.